десятого вересня Росія здійснила цинічну атаку на територію Польщі. Вперше польські винищувачі та натівська зброя були задіяні для їх збиття. Здавалося б, ця подія мусила об'єднати Європу проти спільного ворога – Росії. Однак у Польщі зростає хвиля антиукраїнських настроїв. Прем'єр Дональд Туск наголосив, що винна Москва, і закликав політиків не піддаватися проросійським наративам. Та в суспільстві поширюються інші думки. Чимало поляків сумніваються в російському сліді атаки і пов'язують події зі скасуванням пільг для українських біженців. Напруженість підігрівають і локальні інциденти. У Легниці зрізали хрест із купола української церкви, а у Вроцлаві вандали нищать українські авто. Нещодавно прем'єр Туск заявив про зростання антиукраїнських настроїв у Польщі і більше проросійськості стало в країні. Чи, як ви думаєте, чи це наслідки якоїсь пропаганди внутрішньої, чи це російські боти роблять, розганяють такі?
Пропаганда.
Внутрішня пропаганда, так?
Так, внутрішня пропаганда.
Ну, я думаю, також пропаганда в більшості.
А чим відрізняється, чи сильно відрізняються поляки від наших? Такі самі продажні. Все. Вони за копійку стануть раком. Вибачте, але це я слова, слова не викидаю з пісні. От і все. Хто там, хто виходить? Там багато поляків, які за нас, дійсно за нас. І дійсно вони розуміють ситуацію. Але ж у нас в Україні подивіться, що робиться. Нащо дивитися в чужий огород? Ми ж не москалі, правильно? Щоб дивитися в чужий огород. Ті ж дивляться, що у нас робиться, а у себе забувають. Нащо нам дивитися на поляків? Вони такі є, вони себе показали. От і все.
Тобто ви вважаєте, що і уряд сприяє тому, що поширюються, ну, не дуже проукраїнські погляди серед місцевих?
Ну, так, я думаю, що взагалі в Польщі не актуально, щоб в них були проросійські погляди. Тобто, загалом, я думаю, що державі треба брати курс навпаки на проукраїнську і на проєвропейську, типу як політику, а не явно не на проросійську. Тобто, я думаю, що це може, можливо, місцеві якісь е, ну, люди чи пропагандисти навпаки так підтримують Росію, чи там, наприклад, російську якусь політику, щоб якісь конфлікти внутрішні були в державі, і ще більше тоді було і конфліктів внаслідок з Україною. Ну, моя думка.
Це все вони, їхня пропаганда всюди, ви знаєте, вони всюди. То просто хто розуміє, той знає Росію. У мене там сестра рідна живе. Так вийшло. Але вся пропаганда, вони давлять на, на Польщу і все таке, дивіться, і на, на весь світ боїться, Україна не боїться.
Також ми поспілкувалися з вихідцями з України, які нині проживають у Польщі. Вони нам розповіли, які думки панують у них в регіоні стосовно російської атаки.
В більшості, особливо в мене в оточенні, в більшості всі уникають цієї теми, навіть якщо зачіпають цю тему, це в жарт. Е, я напряму практично нікого не питала, що вони думають з цього приводу, тому що якраз люди про це не говорять, а якщо навіть говорять, я про це не знаю. Я маю на увазі про поляків. Більшість українців думає, що Росія вислала дрони в сторону Польщі, і так вони прощупують типу почву. Як Польща відреагує, що буде робити, і внаслідок того, як Польща відреагує, вони вже будуть якісь певні дії виконувати щодо Польщі і України. Деякі поляки, яких я питала, думають, що українці могли збити ті дрони, але не збили. Ну, тобто винуватять українців, але на аргумент, коли я кажу, що ну, так, ми навіть не всі дрони можемо збивати свої, тому що їх просто масово нам висилають. Ну, то вони вже затикають рота і такі, а, ну, в принципі, так. Багато хто думає, що це просто вони не туди залетіли. Дехто взагалі думає, що це взагалі фейкові новини, що це просто польська влада і інші влада, і інша влада інших країн е, придумала то, щоб, не знаю, щоб люди морально підготували, що може бути війна в інших країнах.
Зрозуміло. А чи змінилося ставлення поляків до українців після цього інциденту, і саме після цих подій? І якщо так, то як саме?
В більшості поляки почали затикати собі рот, тому що вони були дуже відверті в своїх висловлюваннях і говорили все, що думають про нас. Добре і недобре, в більшості недобре. Після того, як Росія, на мою думку, вислала дрони на Польщу, вони просто перестали говорити, тому що поляки, вони такий народ, що вони прямо рідко що скажуть. А якщо скажуть, то дуже так лояльно і полайт, боже, вічливо. Думаю, вони просто почали боятися, тому що легко було говорити хлопцям нашим, що ой, йдіть воювати, а зараз вже так не скажеш, тому що самим треба буде воювати.
Втома від війни, економічна конкуренція та внутрішні суперечки лише підживлюють ґрунт для російської пропаганди. Чи зможе Польща витримати цей баланс між власною безпекою та солідарністю з Україною? Питання залишається відкритим.